Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили оцю культуру, що тут, ну, дружба — це а, зустріч з друзями як бізнес-встреча. Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Ну отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б ви не були. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна напиздити це все, понімаєте? Отака от ситуація. І якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплотитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакать, подгинатися, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, та, та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше. Розумієте, це наша сила українська була, завжди допомагати один одному, щирими бути і так далі. І розумію, що влада нам показала, що хуй вони в солі. Я дуже перепрошую за мат, але ну, я не можу нічого інакшого підібрати. Хуй вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивились і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, не має так бути, друзі. Трошки в собі людяність знайдіть, принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. Дуже важливо, бо ну, уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі. Тримайтесь. Все, я з вами на зв'язку, чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Па-па, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну. Для З С У. Вже третя за місяць, так. Ну так, стараємося, стараємося.